Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш тиждень із щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю. Рівно о вісімнадцятій годині за київським часом говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються США, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати та відповісти. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь, дивитесь чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Друзі, сьогодні маємо багато тем. Будемо говорити, безумовно, і про передвиборчу кампанію у Сполучених Штатах, будемо говорити і про візит Дональда Туска до Києва, про ці речі також. Але почнімо з теми, яка подія, яка відбувається прямо в ці хвилини. Зараз триває засідання Радбезу ООН в Нью-Йорку, присвячене в Україні. На нього в тому числі прибув міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Про деталі цього, цього засідання, про те, що говорять на ньому і як на приїзд Лаврова відреагували в Нью-Йорку, поговоримо з нашою колегою Іриною Соломко, це наша кореспондентка в ООН. Ірино, вітаю тебе, дякую, що до ефіру приєднуєшся. Отже, для початку, що за засідання, так? Воно стосується України, що на ньому сьогодні обговорюють?
Вітаю, Остапе. Так, традиційно, я вже про це говорила багато-багато разів. Кожного разу, коли Захід скликає засідання по Україні, обговорюючи гуманітарну, політичну, безпекову ситуацію, а Росія у відповідь скликає засідання щодо поставок, відповідно, Заходом та зброї в Україну. Таким чином, підкреслюючи, що, на думку Росії, саме це є причиною того, що, відповідно, війна триває, і цього разу так само було зроблено. А, і, але унікальність, так, цього, скажімо так, засідання і додає, звичайно, ваги, тому що, чесно кажучи, вже і посли говорять про це, і журналісти вже втомилися від того, що Росія постійно застосовує цю тактику і постійно скликає засідання і постійно говорить, по суті, про одне і те саме. Але, звичайно, цьому засіданню додав е, ваги приїзд Сергія Лаврова. А, і він приїжджав, він приїхав, відповідно, вчора ввечері, його зустрічали російський посол, е, було кілька фотографій поширено на, е, на твіттері Міністерства закордонних справ Росії. А під ними було дуже багато різних коментарів, деякі навіть були, що «О, пан Лавров, будь ласка, там, нарешті там ми зможемо досягнути миру з вами». Дуже багато, звичайно, було коментарів про те, що все ж таки Росія – це терористична країна і що вона відповідальна за війну в Україні. Але повертаючись все ж таки до ООН, Він приїхав завтра, у нього ще буде ще один, відповідно, засідання Ради безпеки, це міністерського рівня, на якому будуть розглядати питання щодо сектору Гази. Тому от, вочевидь, та, напевно, все ж таки не їхав більше на це міністерське засідання, але оскільки ще і тут така можливість поговорити про те, як, відповідно, Захід, як вони люблять говорити, просто наповнює Україну зброєю, відповідно, він, напевно, вирішив скористатися ще й цією можливістю і долучитися до цього засідання. А саме засідання, це вже, якщо я не помиляюся, восьме засідання за минулий рік та початок цього року, саме присвячене темі постачання зброї Україні, яке скликає Росія. І е, теж хотіла би зазначити, що перед цим сорок вісім країн, тобто це було зазвичай перед засіданням, та, є таке поняття як стейкаут, тобто, по суті, прес-конференція, де посли можуть робити заяви. Так от якраз сьогодні перед цим засіданням сорок вісім країн, і так більшість послів були присутні особисто, і вони е, прийшли на цей стейкаут для того, щоб зробити таке, оголосити своє, свою заяву щодо візи, ну, тобто щодо цього засідання, і вони сказали, що та, що чергове, а відповідно, це таке цинічне намагання відволікти увагу світу, да, від того, що насправді Росія веде цю війну.
Абсолютно. Так, Ірино, знаємо так, що, що Росія і, і Сергій Лавров, і, зрештою, представники Росії, майданчик Радбезу ООН дуже часто, якщо не завжди, використовують для поширення пропагандистських своїх наративів, коли йдеться особливо про Україну.
А, так, Остапе.
Сергій Лавров вже виступив, якщо не помиляюся, сьогодні на засіданні. Ти слухала, які тези пролунали від нього цього разу?
Так, ти знаєш, Сергій Лавров виступав другий, теж дуже показово, тому що зазвичай Росія намагається залучити якихось там представників громадянського суспільства, особливо американського, для того, щоб отак от свої, свої наративи поширювати не просто там вже російськими та активістами, а й навіть західними активістами. Але цього разу був тільки один брифінг від ООН, це заступник, заступниці генерального секретаря щодо питань роззброєння, і після цього одразу виступив Лавров. І, звичайно, виступ його був дуже, тобто він, по суті, така є компіляція всіх тих заяв, які ми чуємо зазвичай з, з цього майданчику, з майданчику Ради безпеки від представників Росії. Цікаво, наприклад, що він сказав, що Захід не лише, значить, наповнює Росію, Україну зброєю, а й навіть найманцями. Та, і він сказав, що і частину найманців, значить, от французьких найманців ми були в Харкові, по суті, напевно, маючи на увазі, коли російські війська, ну, тобто російська ракета поцілила у готель, де жили журналісти, там взагалі не було жодних найманців, але Росія дуже любить перекручувати факти. І також, звичайно, така головна, головна думка, яка лунала від нього, яку потім, до речі, багато коментували постійні представники інших країн, які вже виступили після нього, він сказав, що ну, ключовий фактор цієї війни – це, відповідно, постачання зброї. Тобто, тільки Захід зупинить це робити, відповідно, війни не буде, та, тому що Україна здасться. І цю е, Цю думку потім дуже багато послів критикували, говорячи, що, по суті, абсолютно законне право України на самозахист, який забезпечений статутом ООН, просто Захід допомагає Україні скористатися цим правом і, і роблять ці, ну, тобто ці законні законне постачання зброї. А, тобто Росія не має права використовувати, звинувачувати Захід, вона має звинувачувати відповідно себе в тому, що вона продовжує ці військові дії. Для того, щоб вона зупинилася, достатньо просто вивести відповідно війська з території України. Також а, цікаво, що а, він зрозуміло, що знову ж таки та він говорив про братські узи, що ми досі там братські народи, і відповідно тільки цей колективний Захід намагається це все розірвати. А, теж цікаво, що Росія завжди використовує тактику та розділяє та владарюй, і тут він знову таки вони намагалися сказати, що навіть Захід, на його думку, він роз'єднаний, що значить головний ворог – це Сполучені Штати, та, які там допомагають режиму, і вони, відповідно, їхня мета – послабити, знищити Росію і послабити економічно Європейський Союз. Тобто вони, тобто Лавров навіть намагався таки вставити, я не знаю, такий клин та між, відповідно, Захід, між, відповідно, Сполученими Штатами та Європейським Союзом. А також цікаво, що він а, а, зробив такий випад і в бік генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, тому що він сказав, що насправді, а, значить, він чергово назвав, що Буча, Буча це була інсинуація, тобто після, та, майже два роки після того, як це трапилося, він продовжив говорити, що це інсинуація, і він сказав, одна з таких причин, а, і це інсинуація, тому що Росія, значить, запрошувала імена людей, які загинули, хоча це відкрита інформація, їх можна знайти в мережі, так? І, відповідно, вони запрошували генерального секретаря Гутерреша ці прізвища, а він досі їм не може надати. Тобто навіть а, були такі закиди та а, такі, ну, критичні заяви по відношенню генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. А, тобто, в принципі, так, і ще така дуже важлива мить, тому що та, та,
Ну, класичні штампи, які ми так чули від, від Росії, класичні приклади, те, що Росія повторює. Так, Ірино, ти, ти хотіла продовжити.
і ще хочу додати, все ж таки прозвучала і формула миру.
Так.
Та-та, прозвучала і формула миру, тому що дуже багато є такого, ну, скептицизму. Я знаю, що в Україні, о, ну що таке за формула миру, ну, вибираються, говорять, не дуже багато в це вірять, але Росія критикує це, і вони неодноразово повторювали, що а, там не тіштеся себе, що це там діючий формат, і, і це видно, що, в принципі, цей інструмент, а, те, що Україна робить в цьому напрямку, те, що ООН підтримує ці, ці, ці перемовини, що так багато країн, більше і більше країн долучаються, вочевидь, це турбує Росію, тому навіть Лавров про цю формулу миру також згадував сьогодні в своєму виступі. Остапе.
Ірино, маємо ще хвилину. Як реагують на ці речі, про які Сергій Лавров озвучує зараз на Радбезі? Як реагують в Нью-Йорку, як реагують представники інших країн, в принципі, міжнародна спільнота? Що вони на це говорять? Ти на місці, можливо, чула, бачила щось більше.
Так, якраз зараз тривають виступи послів, тому що десь ще, я думаю, годину вони будуть як мінімум виступати. Вже виступило кілька європейських послів, кілька партнерів. Всі вони говорять про те, що тобто вони говорять, що відповідальність за агресію – це Росія. Вона розпочала цю неспровоковану війну, тому вона відповідальна за війну. Тобто це навіть ніхто не ставить під сумнів. А також мені вже виступив постійний представник, заступник постійного представника при США, при США при ООН Роберт Вуд, тому що зараз Лінда Томас Грінфілд, вона знаходиться, в принципі, в Африці, тому вона не присутня на засіданні, але він дуже багато говорив, знову ж таки, про те, що це така цинічне намагання Росії провести це засідання, від, це відволікання Росії від її відповідальності за те, що відбувається. Також вони згадали, звичайно, що Росія порушує резолюцію ООН в контексті того, що вона не має права мати жодних, ну, тобто таких експортних відносин військово-воєнних з Північною Кореєю, з Іраном, що насправді за це має нарешті бути відповідальність, і все ж таки Рада безпеки має притягнути Росію до відповідальності за порушення цих резолюцій в контексті Ірану і в контексті Північної Кореї. Також він сказав, що, наприклад, там, да, от Росія каже, що Україна провокує, тобто він каже, що немає жодного українського солдата на російській землі, тому, а, а проте на Україні, на території України це сотні тисяч солдатів російських, які зараз намагаються захопити українську землю.
Так. Абсолютно, Ірино, дякую дуже тобі за твої деталі з Нью-Йорка.
Остапе?
Ірина Соломко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, що відбувається зараз там, Радбез ООН, присутність Сергія Лаврова та як на нього реагують сьогодні також інші представники. Ірино, дякую тобі. Друзі, переходимо до інших тем. Сьогодні, двадцять другого січня, Київ відвідав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Це перший його візит в якості, закордонний візит в якості прем'єра на цій новій посаді. А, зустрівся він уже із Володимиром Зеленським, також з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Поговорили вони про, а, можливо, конфліктні питання в українсько-польських відносинах, також як їх вирішувати, про мету візиту а, свою до Києва. Дональд Туск сьогодні сказав а, у українській столиці, можемо послухати його слова.
Jest bardzo ważne takie poczucie, zbudowanie takiego poczucia, że Polska jest najbardziej wiarygodnym, najstabilniejszym sojusznikiem Ukrainy w, w tym śmiertelnym starciu ze złem i że tak naprawdę przecież tutaj w Kijowie jestem także o polskie bezpieczeństwo.
Для мене дуже важливо створити переконання, що Польща є найнадійнішим і найстійкішим союзником України у смертельній боротьбі зі злом. Насправді я тут у Києві і через безпеку Польщі. Це не винятково українська проблема. На кону безпека всього вільного світу, і, зокрема, Польщі через географію.
To nie jest, to nie jest sprawa Ukrainy wyłącznie.
Тож нам є про що говорити.
To jest sprawa bezpieczeństwa całego wolnego świata, a Polski w szczególności.
Але важливо, щоб всі знали, ми друзі. Друзі, які вміють вирішувати спірні питання.
Ось такі слова Дональда Туска. Детальніше про цей візит поговоримо з Мирославою Гонгадзе. Це наша кореспондентка, яка зараз перебуває в Польщі. Вона знає більше. Мирослава, вітаю тебе. Дякую, що до ефіру приєднуєшся. В чому важливість цього візиту? Так, це перший візит Дональда Туска за кордон. В чому його вага саме зараз полягає в цю мить?
Ну, перш за все, вага в тому, що насправді Дональд Туск обрав Україну як, як країну, до якого можна здійснити візит, перший візит міжнародний, і це говорить про пріоритети, які виставляє сьогодні Польща у світі. Тут, у Варшаві, у, у Польщі дуже добре розуміють, політики дуже добре розуміють, наскільки важлива Україна в контексті захисту самої Польщі. Тому що, так, Україна дуже вдячна полякам за їхню підтримку, за, за, за те, що вони підставили плече на початку повномасштабного вторгнення Росії. Але сьогодні вже набагато серйозніше все, і Польща і Україна будуть намагатися ухвалити спеціальний договір між двома країнами, про що йшлося ще за колишнього керівництва країни. Ну і зараз так само буде йтися знову ж таки. Між Польщею і Україною сьогодні такі транзакційні стосунки, тому що насправді те, що в Польщі зараз перебуває така велика кількість біженців, це і те, що Польща стала, так би мовити, флангом і, і, і плацдармом для допомоги Україні, це так само сприяє і Польщі, тому що Польща змогла економічно вистояти, український бізнес, яким вона відкрила українцям, вона відкрила Польща можливість працювати тут, сплачує величезну кількість податків. І насправді це не лише вигідно для України, і не лише допомога Україні, але і бізнес, і виживання Польщі. Сьогодні Польща важлива в європейському контексті, тому що вона буде відстоювати інтереси України вже у Європейському Союзі також. І знову ж таки, оцей перший візит, який Дональд Туск вирішив як колишній лідер Європейського Союзу, він буде мати вплив вже коли Дональд Туск з'явиться на засідання в Брюсселі і буде там відстоювати як інтереси Польщі, так і інтереси України. Так само Польща зараз дуже зацікавлена в спільних підприємствах, особливо в контексті мілітарного виробництва, і ті інвестиції, які зараз світ буде надавати, зокрема Сполучені Штати будуть надавати Польщі, хоче, щоб ці інвестиції прийшли саме в Польщу. І е, поляки, і поля, польський бізнес е, лобіює це, це питання і каже, що безпечно мати ці підприємства саме на території Польщі. І вже зараз дуже багато, зокрема, американських, канадських інвестицій іде в прикордонні регіони е, Польщі. Так що цей візит е, важливий і ключовий. Остапе.
Мирославо, чи вдалося адресувати і, можливо, знайти вирішення суперечливих моментів, блокаду польськими перевізниками кордону, інші а, моменти тертя, які виникли між Києвом та Варшавою? Чи говорили про це і чи є якесь бачення, як це вирішити найближчим часом?
Ну, Дональд Туск зробив таку, такий натяк, що це одна з важливих завдань, одне з завдань, яке він, яке він поставив перед собою щодо приїзду в Київ. І він каже, що він, вони будуть вирішувати питання не лише з точки зору дружніх стосунків, але і практично. Ми знаємо, що буквально минулого тижня, і це насправді теж дало можливість Туску приїхати до Києва, була припинена блокада кордонів перевізниками польськими. Але рішення чи компроміс, який досягли польські перевізники, вони досягли саме з новим урядом Польщі. І, і це лише призупинення блокади, це не припинення блокади. І зараз якраз завдання Туска у його зустрічі з прем'єр-міністром України було в тому, щоб знайти оці спільні точки дотику. І президент Зеленський сказав, що уряд України буде брати участь у цих переговорах. Насправді уряд України бере участь у цих переговорах вже довгий період часу, вже всі ці трохи більше ніж півроку, поки триває різного роду блокада, чи це зернова блокада, чи інша. Але треба сказати також одне з важливих ключових моментів, що Дональд Туск сам тут, у, у Польщі, сьогодні має трохи нетривку позицію. Хоча виборці, так би мовити, ну, величезною кількістю, він отримав велику кількість підтримки від виборців, але попередня влада насправді дуже важко здає свої позиції, і Дональду Туску доведеться ще повоювати тут, в Варшаві.
От, власне, тут хотів запитати тебе, Мирославо, як питання України впливає зараз на внутрішню ситуацію, на внутрішню політику Польщі? Який відбиток воно має у Варшаві?
Ну, поки що у Варшаві все ж таки розуміння того, що Україна важливий плацдарм і захист Польщі, він е, пере, превалює. Хоча, знову ж таки, однозначно Конфедерація, яка праворадикальна група в польській політиці, і, як, як кажуть, займає дещо навіть проросійські позиції, вона буде використовувати питання України у своїй, у своїй подальшій політичній боротьбі, тому що вибори, національні вибори у жовтні, політичне протистояння не закінчилося національними виборами у жовтні. Наступне в Польщі вибори до місцевих органів влади, і це буде дуже важливо для, для країни, так само і вибори до Європейського Союзу. Тому експерти передбачають, що питання України буде, так мовити, гарячим, нарізним, так само, як воно і є у Сполучених Штатах.
Абсолютно будемо стежити за цим, сподіватимемося на вирішення конфліктних моментів, які зараз виникли між Польщею та Україною. Мирославо, дякую тобі за твій аналіз. Мирослава Гонгадзе була з нами на зв'язку із Варшави. Говорили ми про візит польського прем'єра Дональда Туска до Києва.
Лише додам наприкінці, що ще одним практичним виміром цього візиту стало те, що Польща після довготривалої перерви також оголосила про а, новий пакет оборонної допомоги для України. Про це сказав Володимир Зеленський. Деталей поки що, що в цей пакет увійшло, ми не бачили. Сподіваємося отримати вже їх незабаром. Друзі, бачу, що дивляться сьогодні нас у Дрогобичі, Черкасах, Монако, Львів вітає, також Хмельницький, Київ, Запоріжжя, Херсон, Харків, Миколаїв, Івано-Франківськ, інші українські міста. Друзі, якщо маєте якісь ще питання, можете ставити, спробую їх адресувати до кінця нашого ефіру. Продовжуємо з темою, насправді, американською, ту, яку ми анонсували на початку, про те, що губернатор Флориди Рон Десантіс оголосив про закінчення своєї президентської кампанії. Він вибув із президентських перегонів та підтримав Дональда Трампа напередодні праймеріз у Нью-Гемпширі, які вже мають відбутися цього тижня. Тепер ці перегони, по суті, між Дональдом Трампом та Ніккі Гейлі. Про це та інше поговоримо з Тетяною Ворожко, нашою журналісткою, яка за темою стежила. Таню, вітаю тебе, дякую, що до ефіру приєднуєшся.
Так, вітаю, Остапе, вітаю глядачів.
Таню, про Рона Десантіса на початку поговоримо. Якою була його кампанія і, і чому він зараз все-таки вийшов з перегонів? Його називали на початку, насправді, мабуть, найсильнішим противником Дональда Трампа.
Дійсно цікаво, що найкращі результати у Рона Десантіса за результатами опитування були тоді, коли він вважався лише потенційним учасником виборчих перегонів на початку минулого року. В листопаді дві тисячі двадцять другого року відбулися довибори в Конгрес, а довибори губернаторів. Тоді ті кандидати, яких підтримав Дональд Трамп, показали не дуже хороший результат. Рон Десантіс переобрався як губернатор штату Флорида з хорошим результатом, і тоді він виглядав як таке нове обличчя республіканської партії. Втім, щодо його кампанії, йому закидають кілька таких проблемних моментів. Рон Десантіс позиціонував себе як такого кандидата, який поділяє всі принципи, погляди, ідеї Дональда Трампа, але не має якогось такого негативного багажа, також є молодшим, більш дисциплінованим. Він зосередив свою кампанію переважно на таких культурних питаннях, на, на соціальних питаннях, таких як а, боротьба проти абортів або боротьба за якісь там якісь плани навчання в школах. Можливо, виборці ці погляди поділяють, але, як показують опитування, вони не вважають їх найважливішими. А також, якщо він позиціонує себе як а, така м'якіша версія Дональда Трампа, то Дональд Трамп, тим не менш, все ж таки залишається дуже популярним. Особливо його популярність зросла, коли проти нього почали відкривати кримінальні справи, то очевидно, що для виборців немає сенсу обирати м'якішого версію Дональда Трампа, коли є Дональд Трамп, який є а, досить популярним. Також проти Рона Десантіса зіграла такою певною мірою яка така персональна незграбність, відсутність харизми, а яку можна було побачити під час, під час дебатів. Ну і також на, перед результатами в Нью-Гемпширі ми бачили, що він міг би набрати лише шість-вісім голосів, і, як свідчать, говорять джерела з посиланням на його кампанію, а все ж таки його переконали його консультанти, його радники, або він сам подумав, що не варто брати в виборах їх програти, тому що це може зашкодити його подальшій кар'єрі. Він залишається губернатором, йому лише сорок п'ять років, тобто в нього все ж таки залишається політичне майбутнє.
Таню, як це може позначитися на перегонах далі, зокрема на праймеріс у Нью-Гемпширі, про які ми вже згадали, чи вибуття Десантіса з перегонів? Чи це на руку Ніккі Гейлі, чи все-таки Дональду Трампу? Що про це кажуть експерти, чи якщо дивитися на, на опитування?
А Рон Десантіс, коли він закінчив свої перегони, оголосив про закінчення перегонів, він також піддав Ніккі Гейлі жорсткій критиці. Давайте послухаємо.
It's clear to me that a majority of Republican primary
Для мене зрозуміло, що більшість виборців від республіканської партії на партійних виборах хочуть дати Дональду Трампу ще один шанс. Я підписав обіцянку підтримати кандидата від республіканської партії, і я виконую цю обіцянку. Він має мою підтримку, тому що ми не можемо повернутися назад до старої республіканської гвардії минулих років, переробленої форми зігрітого корпоративізму, який представляє Ніккі Гейлі.
Очікується, що голоси Рона Десантіса, так само як і голоси Вівека Рамасвамі, який вибув перед ним, вони відійдуть все ж таки переважною кількістю до, а, до Дональда Трампа. І ми це знаємо також тому, що а, проводяться опитування, в яких а, виборців просять проголос... показати, якщо ви не проголосуєте за одного кандидата, хто буде вашим другим вибором. Ну і виборці Рона Десантіса, як своїм виб... другим вибором, а, переважно там дві, дві третини або навіть більше називали все ж таки а, Дональда Трампа. За Ніккі Гейлі на цих виборах в Нью-Хемпширі їй може допомогти, а також, крім голосів республіканців, їй також можуть допомогти голоси незалежних, а також голоси а, тих виборців, які не зареєстровані. А вони можуть проголосувати як за республіканців, так і взяти участь в демократичних виборах. Якщо вони, вони за неї проголосують, це є дасть такий невеличкий підйом. Але наразі ми все ж таки бачимо, що Дональд Трамп за різними опитуваннями випереджає її на вісімнадцять відсотків, а на ці вибори в Нью-Хемпширі вони будуть вирішальними, а партійні вибори в Нью-Гемпширі. Якщо Ніккі Гейлі програють значним результатом, вони все ж таки їй доведеться приймати рішення, думати, чи варто їй далі продовжувати кампанію, особливо зважаючи на те, що а наступні вибори відбудуться в штаті Південна Кароліна. Це рідний її штат, де вона була губернаторкою, і програти а, Дональду Трампу з великим відривом в цьому штаті а, може, скажімо так, а, затьмарити її майбутню політичну кар'єру. Отже, ми бачимо, що ці вибори вже практично, попередні вибори а, практично вже визначилися. Також можна сказати, що на Ніккі Гейлі негативним чином зіграв вихід а, Рона Десантіса з кампанії так, так рано, тому що це зняло таку, знаєте, певну невизначеність за рахунок того, за якою вони сподівалися, що, можливо, щось станеться, можливо, на Дональда Трампа можуть негативним чином позначитися все ж таки його кримінальні справи. Тепер для того, щоб це сталося, лишилося, ну, часу досить небагато, практично а, до цього вівторка. Так що вибори, можна сказати, а, політичні вибори вже майже, майже вирішені.
Абсолютно.
Залишився дуже незначний шанс а, на те, що Ніккі Гейлі, ну, може показати якийсь блискучий результат в Нью-Гемпширі.
Відрив, хоча дійсно менший, ніж був між нею і Трампом в Айові. Приблизно я останні цифри бачу, це п'ятдесят чотири десь так відсотків Дональда Трампа, тридцять вісім прогнозують Ніккі Гейлі, але все одно ми бачимо, що цифри, ну, насправді вони досить великі. Таню, є запитання до тебе від наших глядачів. Питає Тарас, чи на практиці вибуття Десантіса означає, що альтернатив Трампу серед республіканців у США зараз не залишилося?
Ну, практично я про це і говорила, так, тому що Ніккі Гейлі, а, все ж таки, ну, ці ж вибори в Нью, вибори в Нью-Хемпширі, вони покажуть, чи мають вона насправді хоч якийсь шанс. Ми бачимо опитування, що шанс досить невеликий, що фактично так, альтернативи йому не залишилося, а вже це, скажімо так, буде юридично, коли його оголосять єдиним кандидатом а в, на, на, під час з'їзду в липні місяці, ну, на республіканському з'їзді. Але, ну, шанс на те, що кампанія піде іншим шляхом, що Ніккі Гейлі буде змагатися з, з Дональдом Трампом, може навіть перемогти, цей шанс, ну, дуже-дуже-дуже незначний.
Таню, ще одне запитання до тебе від глядачів про Ніккі Гейлі. Яка її позиція щодо України? Які вона погляди озвучувала протягом своєї кампанії? Озвучує, зрештою, так, досі протягом своєї кампанії?
Ну, для України в неї насправді прекрасні погляди. Вона вважає, що Україні треба допомагати більше. Вона багато про це говорить під час своєї кампанії. Вона говорить про те, що якщо ми зараз не допоможемо Україні перемогти, то Сполученим Штатам доведеться воювати, тому що Росія нападе на якусь країну НАТО. Вона говорить, що я працювала в ООН, а завжди українці були нашими найкращими союзниками, вони завжди нас підтримували. А це будуть, якщо ми їм допоможемо, вони будуть нашими найкращими партнерами в майбутньому. Давайте дивитися на це, а, скажімо так, в майбутній перспективі. А вона говорить про те, що вона знає, хто такі диктатори. Диктатори завжди оголошують, що вони збираються робити, тому треба Путіну вірити і в тому, що він, а, ну, буде реально воювати з НАТО і реально нападе на якусь країну НАТО, і тому Сполучені Штати а, доведеться все ж таки в цьому брати участь. Вона, якщо вона критикує політику Байдена щодо України, то вона критикує за недостатню підтримку, в першу чергу військову підтримку. Вона говорить, що військову треба підтримати всім, чим необхідно, але вона трошки так хитається щодо іншої допомоги, бо вона вважає, що цю допомогу дуже важко прослідкувати.
Ще одне запитання, вочевидь, цікавить наших глядачів тема ці, цих перегонів. Питає Олександр, Таню, в тебе, чи можуть американські суди відсторонити Дональда Трампа або якимось чином завадити йому взяти участь у цих перегонах? Що про це скажеш?
А, досить мало ймовірно, але я хочу звернути увагу на один факт, на який, про який я ще не говорила, а це те, що а, виборці, які голосують, скажімо так, підтримують зараз Дональда Трампа під час попередніх виборів, а вони можуть, або під час вже генер-, загальних виборів, вони можуть змінити свою думку, якщо а, Дональда Трампа все ж таки визнають винним. От і є опитування, кілька опитувань я бачила, які про це свідчать. Тобто це може позначитися на загальних виборах, але вони навряд чи позначаться на попередніх виборах, тому що а, просто не лишилося на це часу. А що стосується, щоб його суди відсторонили, це йдеться мова про чотирнадцяту поправку, розглядається ця справа в Верховному суді, а Це так само будемо чекати на рішення Верховного суду. А так само залишається незначний, незначний шанс на те, ну це має прийняти рішення Верховний суд, а чи можна виключити, чи треба виключати Дональда Трампа з перегонів, а виключати, зняти його ім'я з бюлетеня, фактично так лунає питання, а через те, що він був причетний до а, заколоту, за нападу на Конгрес а, шостого січня дві тисячі двадцять другого року.
Дякую, Таню, за детальне пояснення. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про останні події передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах. Рон Десантіс вибиває з гонки, залишається Дональд Трамп та Ніккі Гейлі. Вже незабаром будемо знати за кілька днів результати виборів праймеріз у Нью-Гемпширі. Уважно за цим стежимо. Таню, дякую тобі за, за це включення. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Друзі, ефір підходить до закінчення. Бачу, що вітають сьогодні нас на Черкащині, Дніпропетровщина вітає нас, Вінниччина, Немирів, також бачу Запоріжжя, Чернівці, Івано-Франківськ, Ізраїль, Німеччина, інші країни також сьогодні на зв'язку. Дякую вам за вашу активність. Нагадую, якщо вам подобається наш контент, якщо ви хочете залишатися в курсі подій зі Сполучених Штатів, ставте дзвіночок, ставте лайк до цього відео, аби його також побачили більше людей. Чекаємо вас в наступних ефірах. Брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій, час тайм сьогодні о двадцять другій за Києвом. Побачимося там, бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.